Водночас дніпропетровці стали активніше оформлювати субсидії. Порівняно із минулим роком кількість заявників на отримання пільги в області збільшилась до 22 тисяч. Фахівці пов'язують це з тим, що норми отримання і дії субсидій значно спростились. Наприклад, із жовтня оформлювати пільгу може не тільки власник квартири, а й будь-яка зареєстрована на житлоплощі особа. Про ці та інші зміни далі у сюжеті.
Одна з головних змін торкнулась оплати житлово-комунальних послуг. Якщо раніше всі пільговики сплачували 10-15% від вартості комуналки, то тепер відсоток обов'язкового платежу вираховується для кожної сім'ї індивідуально. Він залежить від середньомісячного доходу на одну людину. Фахівці кажуть, підрахувати свій відсоток родина може самостійно.
Береться середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередні півроку, тобто дохід кожної особи, зареєстрованої в житловому приміщенні за попередні 6 місяців, все це сумується, ділиться на 6 та ділиться на кількість зареєстрованих в домогосподарстві. Зазначений отриманий середньомісячний дохід сім'ї ділиться на 1176 гривень, це прожитковий мінімум, закріплений в бюджеті, ділиться на 2 та множиться на 15%.
Право на оформлення субсидії має будь-яка особа, зареєстрована у житловому приміщенні і на яку відкритий особовий рахунок. Але подавати заяву треба в управлінні праці і соцзахисту безпосередньо за місцем реєстрації. В інших управліннях оформити пільгу неможливо.
Громадяни подають заяви в управління соцзахисту населення, але вони там дуже довго розглядаються, вони присилають ці заяви, декларації на обласний департамент. Але головними розпорядниками коштів щодо призначення житлових субсидій є управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Тому тільки там можна отримати житлову субсидію.
Суттєві зміни торкаються і соціальної норми житла. Раніше на одну особу вона становила 31 квадратний метр. Тож мешканцям двокімнатних квартир нерідко доводилось доплачувати за зайву площу. Тепер показник збільшили до 48 і таким чином вирішили проблему. Також з початку цього опалювального сезону субсидії більше не підлягають перерахунку.
Субсидія призначається на норму і перерахунку не підлягає. А громадянин, як раніше, а як наші бабусі та дідусі звикли, всі дуже економно споживають послуги, так? І за лічильником рахується використання комунальної послуги нижче, ніж встановлена норма. То в зв'язку з тим, що перерахунок субсидій не здійснюється, зазначені кошти не знімаються, не повертаються до управлінь соціального захисту населення, а залишаються на рахунках тих громадян, яким призначено субсидії.
Комунальники нагадують, заборгованість або відсутність роботи не є перешкодою для субсидії. За новими нормами подати заяву на оформлення пільги може навіть особа, яка не стоїть на обліку у центрі зайнятості. Тож закликають людей не вагатись у зверненні до управління праці і соцзахисту. Артем Куля, Євген Хисний, новини 11 каналу.